У книзі притч царя Соломона є багато повчань про співчуття. Одне з них говорить: той, хто чинить добро бідному, позичає Господу, і він винагородить його за це. Це означає, що кожен акт співчуття і доброти не залишиться непоміченим і обов'язково знайде своє віддзеркалення у вашому житті. Співчуття – це не просто почуття, а дія, яка виявляє наше справжнє ставлення до інших. Воно не вимагає великої жертви, але здатне значно вплинути на життя тих, хто потребує допомоги. Розмір допомоги не має значення. Важливо, щоб вона була щира. Співчуття робить наші серця м'якшими і відкриває двері для благословень. Воно сприяє побудові миру та гармонії у суспільстві, зменшуючи розбрат і ворожнечу. Коли ми виявляємо співчуття, ми стаємо ближчими до Бога і виконуємо Його заповідь любити ближнього свого, як самого себе. Співчуття – це ключ до справжнього духовного зростання і внутрішнього спокою. Пам'ятайте слова Соломона і намагайтеся виявляти співчуття у своєму житті кожного дня. Це зробить вас і світ навколо вас кращими. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати більше мудрості від царя Соломона. Бути добру!